Привіт, шановне панство! Поки маю натхнення, знімаю вам четверту серію. Тільки сьогодні вона буде називатись «Економія електроенергії та сонячні панелі». Розкажу вам дуже цікаву історію за сонячні панелі. Всі думають, от поставлю сонячні панелі, там 20 кВт, чи там 10, то неважливо скільки. Під'єднаю їх під зелений тариф, в мене завжди електроенергія. Класно. А знаєте, я вам скажу так. Оцей дядько, який от сьогодні взяв, там декілька разів вже відключав наш район від світла, бо получив таку вказівку. Він відключив рубільник. І знаєте що? Ваші сонячні панелі, вони просто висять. Так. У вас також немає електроенергії в домі. Вона буде тільки в тому разі, як ви ще доплатите, купите інвертор, маленький або потужний, і купите акумулятори для накопичення електроенергії. Бачите, бо електроенергія, її не можна накопичити отак просто. Її треба в акумулятори накопичити. Вона або є, або її немає по проводу. Відключив той дядько рубільник, все, в дроті нема фази, нема електрики. Включив, вона є. А якщо в акумулятори, тоді так, тоді вона буде. Значить, відключив дядько, взяв на районі, в нас тут в багатьох є електроці панелі сонячні. І в багатьох є, і є і по 20, є і по 30 кВт. Ну, от давайте я так плюс-мінус знаю, що 10 є точно. От 10 сонячних таких станцій, в когось давайте 30, в когось 10, 20 кВт знову беремо, за годину дають 200 кВт. Та в нас тут весь район 200 кВт не споживає. Але дядько виключив. Відповідно, в систему, в енергомережі не подається ця електроенергія. Вони просто ці панелі висять. Якщо, звичайно, там є інвертор, то хоча б можна користуватися тимчасово, поки є сонце. Можна під'єднатися і користуватися. А якщо вже ввечері, обов'язково акумулятори. А тут вже від ваших коштів, бо хороший акумулятор, навіть там, якщо взяти на 5 кВт, добряче коштує. А уявімо, що у вас є електрокотел. Ви поставили сонячні панелі, ви думаєте, що він вас будете користуватись котлом від сонячних панелей. Ні. Сонячні панелі скільки не видадуть на ваш котел взимку. Взимку вони зовсім неефективні. І якщо акумулятори, ну то я тоді навіть не знаю, то вам треба 100 кВт накупляти. Ну це просто нерозумна буде покупка. І опять же, ваш котел там, наприклад, на 10, там 12 кВт, це на невеликий будинок. І уявімо, що ви купили 100 кВт акумулятори, а 100 кВт вони беруть, але вони не видадуть 100. Вони видадуть набагато менше, і ще й вважайте, що їх не можна розрядити під ноль, бо якщо їх розряджати під ноль декілька разів, ну то акумулятори просто прийдуть в негідність. Все, вони не будуть працювати.
Ось так я вам доказую, що на сьогоднішній день є саме надійні джерела електроенергії — це ТЕЦ, це ГЕС і, звичайно, атомна електростанція. Про що ми будемо говорити далі? Бо це дуже цікава тема. Я щось оце з тими електрокарами, воно мені от стало, як це так, чому відключають, а споживання зростає. Я далі розкажу дуже ще цікаві історії.